Ми зуміли вийти з пригнічення без зброї в руках, але саме завдяки незламності тих, хто боровся за Польщу. Що я тут роблю, історія наказує пам'ятати, а пам'ять переказується через покоління.
Ми вперше переживаємо цю подію так по-дорослому. Раніше не мали такої нагоди. Були ми замалими і цього не розуміли. А зараз могли б побачити тих всіх військових. Це так приємно.
Для мене це відзначення всіх наших героїв, які загинули за те, щоб ця країна була вільною.
Відчуваю себе патріоткою. Для мене це дуже важливо. І цей марш показує нашу прив'язаність до батьківщини і те, що ми живемо у вільній країні. Це найважливіше. Ми щасливі, що для нас успішно відбулися останні вибори. Радіємо з того, що буде новий уряд. Маємо надію, що тепер буде краще для нашої родини.
Далеко від центру Варшави біля національного стадіону збираються тисячі і тисячі поляків, які брали участь у національному марші до Дня Незалежності Польщі. Цього року марш проходить під гаслом «Польща для поляків та поляки для Польщі». Учасники згадували тих, хто віддали своє життя за незалежність Польщі, а також в такий спосіб святкують свій, своє національне свято. На шістнадцяту годину за польським часом. На шістнадцяту годину за польським часом сутичок з поліцією не відбувається, все спокійно. Христина Заник, Анна Сово для українського телебачення.